Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої городські бучанські будні. Е, Сьогодні що? Сьогодні будемо готувати, е, замаринуємо скумбрію. Цікаво, що вийде. Ну, в принципі, вийде класно, тому що в Чехії вже так робив. Покажу свій рецепт, він не ідеальний, але він прикольний. Потім побачите, яка буде на виході смакота та красота. Тому не перемикаємось, лайк та поїхали. Так, зараз з'їздив до Дімона в гості, там, до речі, що до нього магазин. Е, е, навіть мене там впізнали. Привіт, якщо дивишся. Цікаво. Тому так. Продавець, до речі, впізнав. Тому зайшов, зараз ось купив. Е, от, от, оцет будемо зараз маринувати нашу скумбрію. Ось тут вона розморожується у нас. І в нас вже тут скільки виходить, що чотири з половиною години вже сушаться наші джерки. Ось так вони виглядають. Зараз треба буде перевертати, міняти. Тобто, ну, красота. Що вам казати, як воно красота. Ах. Ну, будемо зараз міняти, вертіти та й це як його, і маринувати нашу скумбрію. Починалось відео з джерок, а буде все підряд. І скумбрія зараз, і, і м'ясо треба піджарити, і щось ще якусь гречки зварити. Дивіться, в принципі, по рецепту рецептів багато дуже є. Ви можете подивитися в Ютубі, але я завжди роблю вже на око, на своє, в мене око вже набито, постійно в Чехії готував так. Тому дивіться, ось на таку кількість води, тут у нас десь близько літри, то ось скільки солі. Ну десь дві, дві столових ложки сілі, ну, солі йде. Десь ось так, в принципі. Далі йде одна ложка столова цукру. Ось така йде одна ложка цукру. Помішуємо, помішуємо. Ну, зараз ми будемо це все нагрівати до кип'ячення. Але це не все, що далі зараз показую. Так, це помішуємо, помішуємо. Е, дивіться, що треба? Треба ще одну столову ложку е, масла. Ну, такого, знаєте, ростительного масла, як пишуть в рецепті. Але в мене немає, є олівкове, але воно трохи підморожене, зараз видавимо. Так, приблизно, коротше, на око. Надавимо. Ну, як нема ніякого, то і таке піде. Це просто, щоб трохи, ну, ось так. Потім також кидається лавровий листок, але я його також забув. Але нічого, в мене є то суміш перців, тут багато різних видів, бачите? Ось просто чорний мелений і ось така суміш спецій. Дуже вони пахучі, воно це все до риби, все саме то, що треба. Також це все перемішуємо, розмішуємо. Ну, зараз це масло розтане, воно просто що, ну, підзамерзло, холодильник мороза добряче. Ось така виходить у нас розсол. Так, далі у нас іде лук, такий звичайний і ось молоденький. Можна прямо так з цим корінням, нічого страшного, в принципі, це воно нічого, ну якби зайвим, нічого поганого не буде. Виварю, потім буде класно. Так.
Так, далі у нас іде оцет, також е, столову ложку десь. Ось так. О. Ось так. Все, тепер це відправляємо на плиту, треба його закип'ятити. Так, тепер у нас є така скумбрія, купили свіжеморожену. Зараз її нутруємо, нарізаємо та маринуємо. До речі, реально воно так набагато дешевше виходить купити свіжу скумбрію та самому замаринувати, ніж купувати там в тому новусі вже готову. То, в принципі, часу небагато займає, але все ж таки ти знаєш, що ти сам це зробив, то буде дуже-дуже смачно, друзі. Що у нас на вулиці? Люди гуляють, вихідний всіх. Машина стоїть. Щойно тільки що їздив до Дімона, трохи попили кави, з'їздили по справам там, туди-сюди, а завтра вже виходить на роботу. Тому, в принципі, воно на роботі і цікавіше. День швидше пролітає, чим вдома сидиш, але нічого. Зараз туди-сюди приготуємо, поїмо, повечеряємо та будемо лягати відпочивати. Так, скумбрію нарізали такими шматочками. Тут уже якраз і бульончик наш закипів. Зараз три хвилинки, три-п'ять хвилинок кипить. Виключаємо, чекаємо, поки остине, щоб не кипяточок був. І відправляємо туди рибку. Так, замаринував гомілку ось таку. Що у нас в маринаді? Маринад у нас ходить, е, це як його, гірчиця, о, забув. Гірчиця, мед, тобто приправа для домашньої ковбаси. В принципі, ковбасу не роблю, думаю, буду додавати її м'ясо сюди. То ось так все ретельно перемішали, замаринували, руки помиті, не переживайте. Все для себе, то в принципі можна починати його смажити. Я просто його засмажу ось тако. От виходить як майже той самий шашлик, просто що нема часу той шашлик робити, це, ну, а так швиденько, простенько, все на скору руку ми його зараз зажаримо, затушимо. Буде дуже-дуже смачно. На обід так беру. Ось так воно, в принципі, це раз зараз весь розсол також сюди виливаємо і тушимо його, чи жаримо, чи смажимо. Коротше, побачите. Так, наш розсіл охолоджується. В принципі, зараз ще так хвилин двадцять і можна вже туди відправляти нашу рибу. А поки в нас вариться гречка, е, жаряться або сушаться джерки і жариться наше м'яско. Тобто ось так. Уже, в принципі, цей, в принципі, що тут показувати? Уже покажу, коли в нас буде готова рибка. Тобто через, е, в принципі, через сутки вже можна їсти, через двадцять чотири години, але я хай два дня краще постоїть, просолиться нормально, промаринується, та через два дня включимось та покажемо, як ми будемо його красиво споживати. Тому так, з вами був, як завжди, Василь. Чекайте, для вас це зараз пройде секунда, а для мене два дні. Тому поїхали далі.
Так, друзі, у нас пройшло вже, вже два дні пройшло. Я вже, в принципі, навіть це сьогодні третій день. Я вчора вже куштував нашу скумбрію. Вийшла бомбезна дуже, але вчора знімати щось я так і не встиг, або навіть забув, що я знімав відео і просто прийшов додому голодний, то одразу накинувся на ту скумбрію та і все. А зараз поставили мундіри, будемо вечеряти. Тому так цікаво, смачно. Зараз покажемо вам скумбрію. Так, ну що, в принципі, вже все готово. Картопля наша зварилася, рибка дуже смачна. Повторюю, що вчора я не стримався, пішов додому з роботи, але реально захотілося полізти в ту каструлю і виливати ту рибу. То ми дістали там також половину десь з'їли зараз, але в принципі нічого, залишили на сьогодні. Дивіться, всім приємного апетиту. Вже слюні течуть, зварили картоплю, нас називають картопля в мундирах, ось такого, коли вариться прямо в лушпинях. І ось моя рибка. Ну, це, в принципі, я купив таку копчену скумбрію, це так чисто для красоти додав. А ось саме моя. Ось дивіться, вона жирна, вона реально дуже-дуже смачна, промаринувалась супер, солоненька така, клас. Просто бомба, ось така во. Тому всім приємного апетиту, Василю також. До речі, краще зробити самому ось так во, в принципі, це не тяжко, що багато людей і для них якби краще і простіше піти в магазин, купити вже готово. Але я такий собі подумав, е, тобто, який там був маринад, скільки риби в тому маринаді маринувалося, тобто, також, е, яка риба там маринувалася. Я, в принципі, ну, помив там все, ну, чистенько все потім. Ну, тобто, знаєте, що ви знаєте, що ви самі це маринували, робили той маринад, рибка у вас була чистенька, охайна, типу, все нормально. Тому краще так, це, по-перше, дешевше, а по-друге, реально, що це саме стимул тому, що ви робили це самі. Тому це буде смачніше. Ну, як у мене так, не знаю, як у вас, у мене так. Тому зараз вечеряємо та лягаємо спати, завтра утром на роботу. В принципі, вставати я встаю рано, в п'ять ранку, поки там зуби почистю, поки складу судочок, тормозочок, в принципі, поки там настроюсь до роботи, на, точніше до роботи. Тому так, вже на вулиці вечір. Вон. Люди гуляють, класно. У нас тут ще смажиться знов таки ніжки. В принципі, це саме швидше, саме простіше поставили, зажарили та все на роботу є. Тому так, ми вечеряємо, лягаємо спати. Вам, друзі, всім до побачення, мирного неба. Якщо є можливість, працюйте, працюйте і працюйте. Тому ставте, не забувайте лайк, підписку на канал. Та всім пока.